Волинська дирекція Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» і облдержадміністрація підписали меморандум про співпрацю у питанні створення доступних та зручних умов отримання адміністративних послуг фізичними і юридичними особами. Як виконуються ці ініціативи президента України та уряду, дізнавався Юрій Яцюк.
Ще кілька років тому можна було лише мріяти про те, що для отримання необхідної довідки або оформлення субсидій не доведеться стояти в довгих чергах, а жителям сільських населених пунктів не їхати для цього до райцентру. Зараз усі чотириста шістдесят дев'ять відділень поштового зв'язку нашої області надають ці адміністративні послуги фізичним і юридичним особам згідно з проектом «Спрощений доступ через пошту». Дирекція Волинської філії Українського державного підприємства поштового зв'язку затвердила регламент із усіма районними держадміністраціями та міськими головами про надання адмінпослуг. Начальник Маневицького цеху обслуговування споживачів поштампу Марія Неродик каже, що жителям населених пунктів району таке нововведення подобається.
Про це ми проінформували і через масові засоби, і також активно працюють в цьому плані листоноші.
У селі Гораймівка Маневицького району відділення поштового зв'язку розташоване у центрі села, і жителі його відвідують часто. Начальник відділення Надія Савчук каже, що додаткове навантаження надання адмінпослуг не обтяжливе, бо корисне людям.
Наше село віддалене від районного центру, і людям невигідно їздити. Це затрата часу, а також коштів. А так людина прийде, звернеться до мене, принесе пакет документів, я оформлю швиденько і відправлю.
Майже сто сімдесят адмінпослуг надано усіма поштовими відділеннями області за три місяці нинішнього року. Інженер відділу організації роздрібної мережі Волинської дирекції Українського держпідприємства поштового зв'язку «Укрпошта» Оксана Демчук задоволена такою роботою колег.
Пошта в цьому випадку виступає місточком, що з'єднує населення і органи влади, збільшує їхню довіру до органів влади.
Зараз Волинська дирекція Укрпошти працює над збільшенням кількості надання адмінпослуг населенню області.